Доброго здоров'я, дорогі глядачі! З вами канал «Погляд вільних», і сьогодні ми поговоримо про те, що зачепить буквально кожного українця. Так, не перебільшую. Бо з першого листопада стартує нова хвиля змін, рішень, постанов і дедлайнів, які вплинуть на всі сфери життя – від пенсій і допомог до тепла у батареях і мобілізаційних правил. Листопад цього року стане місяцем, який покаже, хто підготувався, а хто залишився сам на сам із системою. Отже, уважно слухайте, бо інформація важлива і може зберегти вам гроші, нерви і навіть здоров'я. Сьогодні ми розберемо головне, що зміниться з першого листопада, кого це зачепить і як підготуватись, щоб не втратити свої права і виплати. Також розповім про нову пенсійну модель, яка може перевернути всю систему допомоги, і про те, як держава фактично визнає – холодна зима неминуча. Готуйтеся, бо те, що починається зараз, торкнеться всіх. Отже, почнемо з найголовнішого. Верховна Рада знову продовжила воєнний стан і загальну мобілізацію. Формально, без змін, але, по суті, тиск на людей зростає. Військові, як і раніше, виконують свій обов'язок, а прості українці тягнуть цю державу на своїх плечах. Але у той час, коли більшість виживає, деякі політики вже пакують валізи до Європарламенту. І це не жарт. Люди, які мали б показувати приклад стійкості, мріють про теплі крісла за кордоном. Тож, якщо ви запитаєте, а чи стане нам легше після першого листопада? Чесна відповідь – навряд чи. Тепер про зміни, які безпосередньо стосуються кожного. З листопада впроваджується нова система військово-лікарських комісій. Тепер рішення ухвалюватимуть анонімно, без імен та персональних даних. На папері це виглядає добре. Менше телефонного права, більше справедливості. Але й менше контролю для людей. Ви не знатимете, хто саме ухвалює рішення. Це означає, що у випадку помилки чи свавілля знайти винного буде складно. І найнеприємніше, якщо підприємство втратить статус критичного, людина без броні може стати легкою мішенню для повістки. Тому перевіряйте документи і не ігноруйте навіть дрібні зміни. Далі. Опалювальний сезон. Уряд постановою номер тисяча двісті шістдесят сім офіційно встановив рамки з першого листопада до тридцять першого березня. Тобто тепло почнуть вмикати пізніше, ніж ми звикли.
І це не лише через економію. Через обстріли, дефіцит потужностей та блокаду енергосистеми тепло даватимуть обережно. Вже зараз є випадки, коли в школах і садочках досі холодно, а батареї ледь теплі. Тому готуйтесь до того, що частину листопада доведеться пережити без стабільного обігріву. Як діяти? Перевірте вікна, ущільнення, двері, підготуйте обігрівачі, акумуляторні лампи, павербанки, термобілизну. Але пам'ятайте, без світла це все не працює. Тому майте запас класичних речей – ковдри, свічки, грілки. І головне, не чекайте, що влада встигне підготувати все за вас. Ця зима знову перевірить нас на витривалість. А тепер про те, що зачіпає гаманці. До першого листопада треба пройти фізичну ідентифікацію всім, хто отримує соціальні виплати, людям з інвалідністю, тим, хто не має права на пенсію, дітям з інвалідністю. Це вимога постанови Кабміну номер один тисяча двісті дев'ятнадцять. Якщо не пройти ідентифікацію, виплати просто зупинять. І таких випадків уже багато, особливо серед тих, хто жив у зонах бойових дій і не оновив свої дані. Тому якщо маєте родичів або знайомих у такій ситуації, попередьте їх, не чекайте останнього дня. Ще одна важлива дата – перше листопада. Саме до цього дня чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років із другою або третьою групою інвалідності мають пройти повторне медичне оцінювання. Якщо не встигнете, ризикуєте втратити виплати і отримати неприємні питання від державних органів. Тому краще зробити це зараз, поки є час. До речі, ті, хто має статус ветерана або захисника України, але не встигли подати заяву на разову виплату до Дня Незалежності, ще мають шанс. Заяви приймають до першого листопада. Пропустите, чекатимете наступного року. А тепер приємна новина. Національний банк запускає уніфіковані кю ар-коди для платежів. Тобто з першого листопада можна буде оплатити комуналку або інші послуги просто через сканування. Це реально зручніше і швидше, менше черг, менше паперів, менше шансів на помилки. Для пенсіонерів, які користуються смартфонами, це полегшення.
Але обов'язково оновіть свій банківський застосунок, без цього нова функція може не з'явитись. І тут зробимо коротку паузу. Якщо ви зараз дивитесь цей випуск, поставте вподобайку, напишіть у коментарі, з якого ви міста, і головне, підпишіться на канал «Погляд Вільних». Бо саме тут ви дізнаєтесь те, про що мовчать офіційні джерела. Ми пояснюємо складні постанови простою мовою, щоб кожен українець, особливо старшого віку, розумів, що відбувається і як діяти. Не дайте системі застати вас зненацька. Натисніть підписку просто зараз. А тепер повертаємось до головного. З восьмого жовтня по перше листопада триває прийом заявок на державну підтримку для рибалок і аквакультур. Так, держава компенсує частину витрат на придбання малька і матеріалів, але лише тим, хто офіційно зареєстрований і подає через аграрний реєстр. Якщо ви або ваші знайомі займаєтесь рибництвом, це шанс отримати реальні кошти. Не проспіть дедлайн. Далі пакунок школяра. До п'ятнадцятого листопада батьки першокласників можуть подати заяву на одноразову допомогу через застосунок «Дія» або у сервісних центрах пенсійного фонду. Виплату здійснюватимуть на спеціальний рахунок, тому перевірте свої банківські дані. Це невелика підтримка, але для сімей з дітьми. Тепер про майбутній бюджет дві тисячі двадцять шостого року. До двадцятого листопада парламент має його ухвалити. Згідно з проектом, мінімальна зарплата складе вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, а прожитковий мінімум зросте. Але не поспішайте радіти, інфляція все з'їсть. Кожне підвищення автоматично тягне за собою нові тарифи, податки і ліміти для підприємців. Тому якщо ви підприємець або просто плануєте витрати, робіть це з розрахунком на те, що реальна купівельна спроможність не виросте. А тепер найважливіше для всіх пенсіонерів. До кінця листопада уряд обіцяє представити нову соціальну та пенсійну модель. Суть у тому, щоб перейти від загальних пільг до адресної допомоги, тобто, щоб кожен отримував стільки, скільки реально потребує. Паралельно готують введення накопичувальної пенсійної системи. На папері це виглядає сучасно, але на практиці є ризики.
Поки зарплати малі, накопичення не дають гідного результату. Та все ж, це крок до реформи, яку обіцяли багато років. Чесно кажучи, ми всі хочемо прозорості, але боїмося, що на практиці знову буде боляче. Бо будь-яка реформа у нас починається зі слів про турботу, а закінчується новими обмеженнями. Проте без змін старість і далі буде виживанням, а не життям. Тому хочеться вірити, що цього разу держава справді зробить крок у бік людей, а не проти них. І наостанок енергетика. Уже зараз у низці областей почались екстрені відключення. Це лише початок. Російські удари по інфраструктурі тривають, і дефіцит потужностей зростає. Якщо не буде світла, під загрозою вода і тепло. Тому готуйте запас питної води, батареї, газові пальники, свічки, готівку. Так, це звучить як поради з виживання, але саме це може врятувати вас у критичний момент. Ми вже проходили зими без світла і вистояли. Пройдемо й цю. Погода у листопаді теж не тішитиме. Холод, мокрий сніг, вітер, дощ. Але це вже фінал осені, час, коли потрібно бути готовими до будь-яких випробувань. Бо листопад – це не тільки холод, це ще й перевірка на відповідальність. Хто встигне, той виживе комфортніше, хто відкладає, ризикує опинитись у темряві. Тож, дорогі друзі, ми живемо у складний час, але ми сильний народ. Ми вже багато чого пережили і ще вистоїмо. Листопад – це місяць змін, але також і можливостей. Хто підготується, той пройде цей період без втрат. Ви дивились канал «Погляд вільних». Ми говоримо про те, що замовчують інші. Ми пояснюємо простою мовою складні рішення уряду, щоб кожен українець знав свої права і міг їх захистити. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим відео з тими, кому воно може допомогти. Бо знання – це сила. І разом ми сильніші. Бережіть себе, своїх близьких і залишайтесь вільними разом із нами. До нових зустрічей!